Історію Титаніка, напевно, знають всі. Тоді загинуло більше ніж півтори тисяч людей. Хоча він вважався непотопляємим, але не всі знають історію пастора Джона Харпера, який зі своєю донькою також був на цьому кораблі. Він жив в Шотландії і через євангелізацію навернув до Бога тисячі людей. Згодом отримав запрошення проповідувати в церкві Чикаго. Так він опинився на Титаніку, де також проповідував. Але корабель зіткнувся з айсбергом і почав тонути. Джон віддав свою доньку до рятувальної шлюпки, а сам питав кожну людину, чи душа твоя спасенна? Коли разом з іншими він опинився в крижаній воді, то, тримаючись за шматок деревини від корабля, підпливав до людей і задавав те ж саме питання, чи твоя душа спасена? Якщо ні, казав, покайся і прийми Ісуса Христа своїм Спасителем. Так продовжувалось до тих пір, поки всі не загинули в крижаній воді. Пастир Джон Харпер є прикладом для всіх християн. Проповідуючи Слово Боже до останньої миті свого, свого життя, він загинув з ім'ям Ісуса Христа на устах.